Команда Бахмутської школи номер п'ять «Зоокіпери» пропонує до вашої уваги проект із теми «Зоозахист під час війни в Україні». Мабуть, всі знають ці чудові слова, які сказала колись хороша і добра людина, французький письменник Антуан де Сент-Екзюпері. Ми назавжди відповідальні за тих, кого приручили. Всі знають, але далеко не всі їх розуміють та дотримуються. Інакше не було б у нашому світі кинутих на призволяще зраджених людиною безхатніх тварин, скільки їх на вулицях наших міст, містечок і селищ. Собак із сумними очима, з піджатими хвостами, які бояться підійти до людини, навіть якщо вона лагідно до них звертається. Скільки пухнастих котів, які могли б бути гарними та грайливими, якби не брудне хутро в колтунах, якби не вічна тривога в очах. На жаль, не всі люди розуміють, що тварини не іграшка, якою можна порозважитися, поки не набридне, а потім забути про неї. Проблема безхатніх тварин гостро стояла в Україні і в мирний час. Учні та педагоги нашої школи завжди намагалися внести свій внесок у її вирішення, проводили акції, в ході яких збирали корм, теплі речі, кошти для обездолених тваринок, а багато хто з них особливо приходили до нашого притулку в Бахмуті, щоб допомогти його робітникам доглядати за його чотирилапими мешканцями, принести їм чогось смачненького, просто погладити, подарувати частинку доброти. Кажуть, що рівень цивілізації суспільства визначається в тому числі за такими чинниками, наскільки вирішується в державі проблема безхатніх тварин. Звичайно, звертають увагу на закони щодо захисту їхніх прав, але жодні закони не змусять людину бути людиною, не зроблять її доброю та милосердною. Це може зробити тільки сама людина. І не будемо зважати на те, що багато хто зараз каже, що не на часі думати про тварин, коли людям так важко. Це завжди на часі. У найважкіших ситуаціях, у найжорстокіших годинах життя саме й вимірюється і перевіряється наші доброта і милосердя. Тварини – це брати наші менші, а до менших, малих, завжди потрібно ставитися добріше, поблажливіше. Вони ж беззахисні, вони не можуть про себе подбати. Тож допомогти їм, врятувати їх – наша задача. Є така професія – зоокіпер. Той, хто розуміє тварин, їхню мову, піклується про них, захищає їх.
Ми, команда учнів школи номер п'ять, не дарма так назвалися. Зоокіпер не тільки професія, це призвання, поклик душі. Хай поки ми можемо мало, але цими маленькими справами міцніє і зростає велика і важлива місія нашого суспільства, нашого покоління – зробити нашу державу і всю нашу планету землею добра. Люди, будьмо на землі людьми.